Всім привіт! Мене звуть sunnymyr шістдесят дев'ять, ви на каналі sunnymyr шістдесят дев'ять. Зараз загружається самий звичайний ваніла світ. І да, ми заспавнились в такому собі місці, але найкращий мій біом. Ще нормальне місце. Ладно, ми зараз не про це. Знову поприветствуємося, і сьогодні ми подивимось, як же зробити ваш Майнкрафт ідеальним, щоб вам було дуже зручно грати. Як і в креативі, так і на виживання і так далі. Зараз я знаходжусь на планшеті з клавіатурою, тому я можу спокійно вам це показати. Тому перше, що ми робимо, ви бачите, в мене в углу є ось така ось штучка, коли я біжу, у мене показується моя штука. То мій скін. То ви теж можете таке зробити і без модів. Та думайте, що це якийсь аддон платний, або це безплатний якийсь мод. Ні, я граю повністю без модів. У мене вони є, але дуже так, не дуже я з ними граю. І почнемо, як же це зробити. Ми заходимо в звичайне меню, от наш скін, наш нік, нове меню. Нажимаємо на наш настройки. Щоб вам було краще, я перейду в режим управління руками. І ви може, ви повинні зайти на дотик. Ви можете так налаштувати. І ви можете додати взяти блок. Зараз покажу, що це. І у вас з'являється ось така кнопка. Якщо ви на неї натиснете і нажмете, то ви отримуєте ваш предмет. І ще я покажу, як же зробити ось таку кнопку, типу, ну, щоб перемикати в ігрі і не переходити в налаштування. Я не пользуюсь кнопкою «Вибрати блок», бо я граю завжди з клавіатурою, тому вона в мене відключена. От зараз відключимо. Далі у нас є відео. Заходите в параметри відео і вибираєте м, сховати паперову ляльку. І це наш скін. Ви її увмикаєте і все. Також ми можемо увімкнути екранні анімації.
І тут ви можете і так далі. Імена гравців у, у грі і так далі. Ви можете це все міняти. Дуже і ось так ви можете додати собі перемикач. Я зараз граю з клавіатури, зараз прям і лечу. Далі це ще не все. Я розкажу деякі факти в грі. Це, це все на Minecraft Bedrock один двадцять один точка сто тридцять двадцять три. І так, і поїхали. І факт номер один. Стричь овцу буде вигідніше, ніж її вбити. Тому що ось беремо ножниці і беремо, ну, наприклад, той самий незеритовий меч і шукаємо саму звичайну овцу. От, видите, вбили, і нам випала лише одна шерсть. Звісно, може випасти більше, але щоб не вбивати сирими овечок, ви можете просто постригти. І подивіться, скільки вибило з одної овечки, а скільки з тої, та, що ми вбили. Це вже вигідніше. Також я розкажу зараз про зілля. І що вигідніше крафтити, мідний чи звичайний. Перше в нас це зілля. Треба знайти ще варочну стойку. Статуя мідних големів це теж. Я про них розкажу. Ну, спершу розкажу про наші пічки, вогнище і також візьмемо собі трошки вугілля. Я, звичайно, його використовую. І також нам треба сира їжа. Ну, це будь-яка за вашим смаком і так далі. От, ми взяли цілий стаки е, сири, е, свинини. І скажете, на чому вигідніше? Ну, звісно ж, вигідніше буде або в цій печці, або в цій. В цій буде швидше. От покладемо одну цю і одну цю. І, і вона дуже швидко переплавляється. Ну, це теж стартова пічка. Все, що робиться, це просто ось так. Готово. Але вигідніше скрафтити костер, який крафтиться лише за одну е, вуголь або кам'яний, або звичайний. Так, почекайте, я що ли... А, ні, у мене в інвентарі. І ось так покласти. І все, воно буде горіти і жаритися, а ви не тратите ресурси. Звісно, по переплавки руд вигідніше цю, бо вона найшвидша, якщо вам треба швидко.
Далі. Що у нас по постройці бази? Я не рекомендую строїти її під землею, оскільки ви можете просто забути освітити територію, або к вам може прийти крипер. От, наприклад, ви строїтесь, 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 і вам все время прийдеться якось вилізати. Або ви робите красивий підйом, але все одно прийдеться тратити одиниці голода, і це не дуже добре, бо вам прийдеться більше їсти. Зараз навіть вимкну звук. Далі, як тільки ви заспавнились, не рекомендую шукати деревню чи щось таке. Рекомендую просто построїти собі стартові інструменти і обновитись, хоча б до мідної броні. Так от зараз літаємо. І також вигідно крафти, варити зілля не просто зілля, а удлінені. Для цього зараз нам знадобиться варочна стойка, порох, заряд полум'я. Ну, так, це викидаємо, це викидаємо. І також нам знадобиться редстоун. Око паука, гриб. Так, це є, це є, це є. В принципі, я набрав те, що нам потрібно. І зараз покажу, чого вам буде вигідніше варити зілля з редстоуном. От, кладемо, звісно, його треба здобути. Кладемо, як завжди, це. Тут я забув бутилочки. І ще один зразу ж фактор скажу, чому вигідно не просто одну пляшечку варити, а одразу багато. Тому що, по-перше, ви тратите лише один інгредієнт. Ось, зараз для вас це буде швидко. Все, вже готово, і ви скажете, нічого. І, ну, у нас вийшло зілля незграбності, ну це не так, ви якщо його випити, все буде добре. Далі кладемо наш магмовий крем. Для вас це буде швидко. І ось нам випало зілля вогнестійкості на три хвилини. І ви скажете, що три хвилини, так три хвилини, буде три хвилини. Кладемо редстоун, і воно вариться далі. Треба лише почекати. І ось тепер вісім хвилин, це набагато краще. Ви зможете далі. Ну також порох по бажанню ви зможете зварити вибухове зілля і зразу ж три. І не треба вам іти кудись, щось робити, щось добувати, десь його вибивати у пінглетів. Ні, вам не потрібно.
Вам всього, всього лиш це потрібно і все. Все. І в нас вибухове зілля на вісім хвилин. Ну, і ще й огнестойкості. Ви можете просто ось так себе кинути. Все, у вас вісім хвилин вогнестойкості. Потім, коли закінчилось, раз і раз. Мінус в бедрокі, що якщо ви граєте без ось такого керування, ви не можете подивитись, скільки у вас часу. Тому що ви Майнкрафт Бедрок так не можна. Ось так просто зайти в інвентар і подивитись. Тому ви в будь-який момент можете згоріти. Чи буде видимо? Ну, є одна фішка, що він починає мігати, означає майже кінець. Це плюс бедрок. І я нікому не рекомендую заражати жителя, оскільки, правда, він стане менше давати за книгу, наприклад, зачаровану, менше буде давати. Треба буде давати ізумруди, добувати їх, но невигідно. Житель просто може померти і не стати зомбі жителем. Це е, найбільша проблема гравців. Вони всі строять стрейт-холи. Там, де будуть знаходитись е, жителі. Непоганий закат, а ну-ка. Все, ми зробили навіть фоточку. Красиво. Пусть буде. Так, пробіжимось. І ще одне покажу. Факт наостанок. Це полиці. Вони в сто раз краще, ніж скрині. Я це вам точно говорю. От візьмемо, дивіться. Ви ж розумієте, тут мало місця, да, і з чим воно добре. Зараз вимкну. Час, день. Правда? Добре в тим, що в скрині ви як повинні збиратись? Треба його забрати. І ось ставимо, ставимо, ставимо. Ну, ви можете завжди поставити рычаг і так далі, кучу всього поробити. І запіхуємо стаки стаками. Тут сразу ж стаки кладуться, або скільки у вас в інвентарі. І щоб воно все запрацювало, так ви по одному будете брати, а якщо ми зараз поставимо, не запрацювало. Ем, для цього потрібен важіль, я забув.
От і все. Бачите, пропали ці от ці детальки. Тепер ми можемо просто сісти на Shift, нажати, готово, ми все підібрали. Це дуже удобно. Як ми раз все поклали, раз поміняли. І ви ще можете ще й міняти в інвентарі. Це дуже як удобно. Даже можемо підірвати. Ставте лайк, підписуйся і напиши в коментарі міфи, міфи, які я можу провірити для вас. Тому ставте лайк, підписуйтесь. А з вами був sunnymyr шістдесят дев'ять. Всім пока!